Слухайте, я не веган, але просто захоплююсь їхньою винахідливістю. От, наприклад, ви знали, що можна приготувати безе без яйця? Його ми сьогодні і приготуємо. І, до речі, хто, можливо, не любить класичне безе саме через присмак яйця, можливо, полюбить це, тому що за структурою воно абсолютно ідентичне яєчному, а от запаха і присмака яйця немає.
Я відварила двісті п'ятдесят грамів нуту. Процідила і вийшло приблизно сімсот п'ятдесят мілілітрів рідини. Ну як рідини? Воно більше схоже на рідкий кисіль, який мені здався занадто рідким, тому я його ще уварила та охолодила. Ця банка має об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів, і ось стільки залишилось рідини після уварювання. Нам потрібно лише сто п'ятдесят мілілітрів, які я відміряла та почала збивати, поки не з'явилась досить густа піна, в яку додала приблизно чайну ложку лимонного соку та дрібку солі. Потім, коли піки були вже достатньо міцними, поступово невеликими частинами додаю цукор з ваніліном. В процесі збивання цукор має повністю розчинитись. Готова маса міцно тримається за стінки кастрюлі, якщо її перекинути. Далі перекладаю масу в кондитерський мішок з якоюсь гарною насадкою та відсаджую невеличкі безешки. Невеличкі тому, що і мішок маю лише маленький, та й насадка не те, щоб дуже велика. За інших умов зробила би їх більшими. Далі відправляю в духовку при температурі сто - сто десять градусів, десь на пару годин. В кінці сушки маса не повинна прилипати до пальців, але все ще м'яка. Залишаємо в духовці до повного вистигання, і тоді вони робляться хрусткі та добре відстають від пергаменту. Ось така кількість вийшла зі ста п'ятдесяти мілілітрів бульйону. Начебто багато, але по суті це просто дуже солодке повітря та цікавий гастрономічний досвід.